Вітаю! Нарешті я розгрібся зі всіма альтами, які я сам е, повідбирав. Е, потім ті альти, які ви видавали на стрімах, які ми розглядали, теж їх е, переглянув усі. От, е, спочатку хотів зробити глибокий аналіз, дивитися, хто там засновник, яка циркуляція. Потім зрозумів, що це все фігня, це тільки збиває з толку. І перше, на що треба дивитися, це на історію, на графіки і е, просто тренд. От і все. Тому я не буду тут робити довге супер відео, це все не поясниш. Е, коротко, тому на дві години ніхто не буде робити ролик. Немає зараз такий час, що ніхто довго не дивиться. Тому я просто скажу свою думку е, стосовно цих альтів, альтів, які я вважаю, що вони зроблять, ну так сказати, від ста відсотків, від ста іксів, е, якщо, якщо буде альтсезон. Тому поїхали. Так, значить, перші монетки це ті, які я вже давно відібрав. Е, перша це в нас іде ман. Це я показую графік X R P, минулий ще з дві тисячі чотирнадцятого року по сімнадцятий. Ви бачите тут <clears throat> прямий, прямий графік такий. Я дуже багато зустрічав таких паттернів, таких, такої проторговки, тому е, от зараз йдуть такі приклади, як X R P. Тоді X R P дав майже шістдесят шість тисяч відсотків до трьох доларів. Це шістсот іксів. Отже, дивимося ман. Графік схожий на X R P. Дуже. Він в тренді, штучний інтелект, думаю, буде розвиватися. Все проторговане, тому це монетка на сто іксів. Треба просто чекати. Купуємо на тисячу доларів не більше, до тисячі. Далі D B C. Теж все проторговане. Тут монетка теж може дати від ста іксів. Degen чи Degen. Е, монетка від Coinbase теж дасть від ста відсотків. Від ста іксів. <laughs> Плутаю постійно. Потім T T. Теж копія графіку X R P. Дуже довго торгується.
Вже п'ять років. Так само. Тому я не беру маленький таймфрейм, бачите, три дні. X R P десь так само. З, можна навіть сказати, не з чотирнадцятого, там, з дванадцятого, з тринадцятого ріс. Ті ж самі п'ять років. Тому ось такі монети я її розглядаю. Тут теж саме ріст, корекція, накопичення. Це сто іксів. Далі йдемо. Так, далі в нас по списочку від вас монетки. Так, Трамп. Говорив теж на стрімах про цю монету. Дочекатися, спробувати взяти її по, по, від долара до трьох. І от вам до ста доларів доросте, буде, будуть ті самі сто іксів. Я вважаю, що в цій монети є потенціал, тому що поки Трамп президент, я думаю, що він в кінці запампить її, щоб заробити на виході. Тому це одна з монет на сто іксів. Так, значить, ось ця монетка. Це вже інший паттерн, я такий теж спостерігав на декількох бичих ринках, тому е, має дуже великий потенціал. A C H U S D T називається. Теж дуже цікаво. Так, Hook. Теж має потенціал на сто іксів. Ще трішки спуститься, нехай там по два центи. Ну, самі бачите, двадцять дев'ять тисяч відсотків, це двісті дев'яносто іксів. Ну, я кажу про від ста іксів. <clears throat> Далі. Так, Qtum. Теж має потенціал сто іксів. Взяти по долару і тримати до ста. На перебиття цих хаїв. Впали, скоригувалися, накопичуємося. Тут елементарно просто перебиття хаїв сто іксів є. Дуже просто. Так, монетка V I F. Теж кандидат на сто іксів. Тут ще накопичиться треба рік точно. Ну і купувати ось зона тридцять центів, нижче п'ятнадцять-двадцять, десь так. І остання монетка на сто іксів це REN.
Теж цікава монетка. Графік з двадцятого року, п'ять років теж проторгуємося. Ж, якби не вмерла. Щас. Ну, тут взагалі чотириста іксів може бути. Це якби все не, як, не юмор. Це все реально може бути. Ці монети реально можуть дати від ста іксів. Тому такий списочок. Обирайте, що вам подобається. І, в принципі, можна закинути від п'ятисот до тисячі доларів. Отаке коротеньке відео. Простеньке, коротеньке. І будемо слідкувати за тим, як вони будуть рости.